З першого лютого починаються е, нові правила мобілізації. Вони, е, в принципі, схожі на ті, що діяли раніше, але вони більш конкретизовані і більш е, формалізовані для того, щоб не було одночасного трактування, е, різного трактування в різних закладах. Е, ну, повинен нагадати, що мобілізація здійснюється відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За час військового стану з двадцять другого року там було дуже багато змін. Але треба пам'ятати, що на сьогоднішній день особи, всі, які підлягають військовому обліку, мали уточнити свої дані в Т Ц К або за допомогою Резерв Плюс, або через ЦНАП подати відповідні дані. Якщо вони цього не зробили, то вони можуть бути притягнуті до відповідальності. Всі ці особи мали з'явитися е, до Т Ц К, якщо їм були надіслані повістки, і пройти відповідно е, військово-лікарську комісію або уточнити свої дані. Мають право на відсрочку особи, які заброньовані на своїх підприємствах. Це спеціалісти, це державні службовці, які займаються підготовкою нормативних, нормативно-правових актів або залучені до завдань щодо кібербезпеки, щодо обслуговування реєстрів України і так далі. Мають право на відсрочку особи, які виховують трьох або більше дітей, за умови, що в них немає заборгованості по аліментах більше трьох місяців. Мають право на відсрочку особи, які доглядають, ну, скажімо так, або батьків, або дружин, які мають інвалідність або потребують постійного догляду, і це підтверджується висновками місцевого МСЕК або лікар, лікарської кваліфікаційної комісії Л К К на той період, на який от комісія надає висновок, що ця, що особа, батько, мати, дружина, діти потребують догляду. Також мають право на відсрочку працівники навчальних закладів, тобто викладачі навчальних закладів, якщо вони не, не менше, ніж нуль сімдесят п'ять ставки працюють в цих навчальних закладах, викладають. нуль сімдесят п'ять або більше, тоді мають право на відсрочку. Щодо інших осіб, питання буде вирішуватись конкретно по кожній особі. Загальний порядок наступний. Особа, яка вважає, що вона має право на відсрочку, повинна подати відповідні документи до територіального центру комплектування за місцем своє, свого проживання, своєї реєстрації, подати відповідні документи, які підтверджують його право на відсрочку. І е, відповідна комісія при Т Ц К розглядає ці документи і приймає рішення, чи надається така відсрочка громадянину, чи відмовляється у наданні такої відсрочки, якщо недостатньо підстав для її надання.
Повинен зазначити, що під час розгляду е, цього питання про надання або не надання відстрочки, якщо людина звернулася до Т Ц К з відповідною заявою, дана людина не може бути направлена на проходження військово-лікарської комісії до прийняття рішення е, щодо надання або відмови в наданні відстрочки. Тому звертайте, будь ласка, увагу на це, і е, якщо ви подали документи, вас не можуть направляти на військово-лікарську комісію, так передбачає закон. Як правило, Т Ц К розглядає ці документи протягом тижня, десяти днів. Звичайно, є там випадки, коли не дотримуються цих строків, але це виключні випадки, як правило, сім-десять днів і рішення Т Ц К буде прийнято. Відстрочка надається не на безкінечний термін, вона визначає конкретний термін надання цієї відстрочки. Це може бути шість місяців, дев'ять місяців, дванадцять місяців. І після цього відстрочка має бути або продовжена, або вона вже буде недійсною, і військовозобов'язана особа буде вже перебувати на загальних підставах і також може бути викликана і мобілізована. До четвертого лютого ті підприємства, які вважають, що їх працівники мають бути заброньовані і для цього є підстави, повинні були повторно подати документи щодо цих працівників з наданням підґрунтя для такого бронювання повторно. Ті бронювання, які були підтверджені і перепідтверджені, назвемо це так, в Т Ц К на підставі повторно поданих документів, будуть діяти до кінця строку, на який було надано таке бронювання. Ті бронювання, які були надані раніше, але не були підтверджені повторно підприємствами, де працюють працівники, будуть діяти лише до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, і після цього вони будуть вважатись недійсними. Тому ті працівники, у яких на руках є розпорядження про бронювання до двадцять восьмого лютого і воно не буде перепідтверджене, ну, вони будуть мобілізовані, можуть бути мобілізовані на загальних підставах. Підприємствам були оновлені ці квоти на бронювання, деякі підприємства мають до тридцяти відсотків працівників право забронювати. Це критично важливі підприємства, це ті підприємства, які мають там оборонні замовлення, ті, які відносяться до критичної інфраструктури, ті там державні установи, наприклад, в яких працівники займаються нормотворчістю, як я вже зазначав, вони мають право на відстрочку і бронювання. Тому е, я, я думаю, що така міра була необхідною. Наскільки мені відомо, ну, більшість підприємств вже відповідно подали необхідні документи до Т Ц К.